З подарунком Миколай прийде.
Стань коло, стань поближче, всі рядком, всі ланком, лебідь з вовком, білка з лиском, а ведмідь із бобром. Ми танцюємо, ми співаємо, сніжинки сповіки, тільки горе, що немає нас в гості, нас в гості.
Смачні лисички, лисички, то нині говорять синички. Смачні і грибочки, лисички, то нині говорять синички. А чого вам треба, друзі?
Поможіть у нашій тузі.
У якій? У якій? Що їм треба? Що їм треба, діти? Що їм? О! О! Ви що вирішили? Мене на жабу перетворити чи що? Чекайте, то ви дійсно справжні діти? А добре, якщо ви справжні діти, ви маєте добре знати ті які мультики. От зараз я перевірю, хто мені перший скаже, хто має братика Джорджа? Пепа! Правильно, свинка Пепа. Добре, добре. А хто має друга Патріка? Він живе в морі. А де ж живе Губка Боб? В помідорі, так? В помідорі? В ананасі. Добре, добре. Так, це був легенький мультик, зараз я вам важкий загадаю. Хто має дружину Фіону? Добре, добре. А хто найкращий друг Шрека? Оце молодці. А хто закохався в ослика? Ні, дракон. То Фіона закохалася взагалі до Шрека. Так, добре, тепер питання для всіх хлопців. Як звати червону машинку, яка вміє швидко їздити і гарно говорити? Тачка Маквін, добре. Тепер питання для всіх дівчат. Яка принцеса має найдовше волосся? А яка принцеса має сестричку Анну?
А як звати їхнього друга сніговика? Та що ви це за... А як звати оленя? Оленя як звати? Свен, молодці. Так, добре, важкий мультик. Хто мені скаже, як звати подружку Мікі Мауса? Міні Маус, бо вона маленька. Так, а хто мені скаже, хто такі Стелла, Блум, Флора, Діндім? Що ж таке? Ну всі мультики знаєте. Добре, а хто в нас такі маленькі, жовтенькі, і ще вони дуже люблять їсти банани. Вони кажуть: банан, банан, банан. Добре, а хто мені перший? Або посіпаки, правильно. Так, а хто мені скаже? Знаєте, який мультик? Так, від кого постійно тікає Джері? Так, все, останній мультик. Якщо ви відгадуєте, ви справжні діти. Якщо ви не відгадуєте, то ви справжні ці, як їх, памперси. Що це є за мультик, в якому діти замість того, щоб лягати спати, вдягають піжамку з супергероями? Герой маска! Правильно, хто у нас там є? Зелений повзає постійно. Ні, то червоне літає хто? І синій м'явкає. Оце ви справжні діти. Так, діти, ви пам'ятаєте, що ми маємо зробити для тих звірів? Що ми будемо казати? Сяськи? Все, все, все. Молодці! Дикобраз, натряса раз, ступора, і ковбас, знов трясу, дикобраз, півтора старий натряс. Не виходить раз на раз. Давайте всі разом, 3, 4, 5! Дивимось! Хтось мовчав! Хто то мовчав? Хто мовчав? Дикобраз, натряса раз, ступора, і ковбас, знов трясу, дикобраз, півтора старий натряс. Не виходить раз на раз. Давайте всі діти дорослі всі! Ну, якщо не буде хвостів, не знаю, вас на хробаків перетворю. Діти, що ви говорили? Я сяськи масяськи, чому мені ці слова ніколи не допомагали, а вам допомогли? Добре, добре, ви молодці, молодці, давайте поплескаємо один одному. Які ви чесні.
І поплескаємо чарівникові, адже цілу ніч.
Маєш хвостик, йди гуляй, тільки вовка оминай. Буде злющим, наче біс, що його ти носиш хвіст. Це не я. Це не я, це не я, це не я. Це вони, це вони! О, о, о! Ото. А ті, о, перший ряд, перший ряд. Вони, вони. Вони.
Мирись, ніколи не сварись.